В даному випадку я розумію, чому от зроблена така технологічна дія, назва «Блок Петра Порошенка», для того, щоб зафіксувати ім'я в назві, ім'я справжнього лідера, щоб не було плутанини. Людина хоче проголосувати за партію Порошенка, да, безумовно, наша політика персоніфікована, от є відмінність, ну, скажімо так, небагато, скажімо, партій, де нема от такої, скажімо так, персоніфікації на лідера, от, зокрема, в «Свободі» цього нема.
Персоніфікувати те, що відбувалося з блоком Юлії Тимошенко.
А в даному випадку це дуже важливо. Ще один важливий чинник, який, на мій погляд, це вже от президент не побоявся цього, він взяв відповідальність за цю партію навіть в назві. В принципі, я думаю, що це відповідальний крок, але це відповідальність і партії. Не підвести вже президента в своїй діяльності. Ризики, проблеми протиріч всередині блоку, якщо блок дійсно буде створений, тому що ми ще не знаємо позицію удару, приєднається удар чи не приєднається, але, на мій погляд, краще об'єднуватись, і об'єднання в такий, скажімо так, напівпартію, напівблок – це експеримент, безумовно.
Угу.
Подивимося, який буде результат.